Більше десятка тисяч марок, конвертів та листівок презентували у Вінницькому краєзнавчому музеї. Їх привезли колекціонери з різних областей України. Своїми враженнями від філателістичної виставки ділиться Вадим Потатуєв.
У Вінницькому краєзнавчому музеї відкрилась перша обласна філателістична виставка. Участь у ній взяли філателісти з п'яти областей України. Тут представлені унікальні експонати домаркового періоду, датовані кінцем вісімнадцятого століття.
Вчасно це тисяча сімсот вісімдесятий рік, тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. У той час ще такого поняття, як поштова марка, не було. Вся кореспонденція просто е, гасилася спеціальними штемпелями, сургучними печатями і таким чином відправлялася. Цікавим є те, що вся кореспонденція велася на латинській мові. Тут представлена Австро-Угорщина та Галичина. Тобто західний регіон України, ще до того часу він відносився до Австро-Угорщини. Отут саме представлена кореспонденція. Можна на деяких навіть знайти інформацію про Лемберг, це сучасне місто Львів. Це саме поштовий відтиск. Марок не було, і такий важкий, важка печатка, вона робила такий слід на папері. Інколи ставилися на сургучі і получався такий сургучний відтиск. Ми навіть не очікували, що така буде кількість учасників. Тобто ми розраховували більш на таку локальну виставку, але виявилося дуже багато охочих взяти на ній участь. І на сьогоднішній день представлено двадцять дев'ять учасників. Експозиції розташовані у двох залах, тому що один зал не вмістив всіх учасників. Ну, це десь близько тридцяти п'яти великих експозицій. Там різні вони за розміром, є одностендові, тристендові, п'ятистендові, тобто досить таки багато розмаїття учасників. Тематики також представлені і історія пошти, і тематична філателія.
Спеціально до цієї дати визначної, яка дійсно, я думаю, що буде мати вагомий внесок в культурну спадщину Вінниччини, виготовлено нами, українським державним підприємством, спеціалізований штемпель. Цей штемпель буде використовуватися весь період виставки, можна буде відтиск його зробити на п'ятдесятому відділенні з двадцять першого по двадцять восьме лютого. На спеціальному штемпелі зображена арка наша, нашого парку імені Горького. От, і зараз ми здійснимо, да. Зараз історична мить починається. Давайте, да, да.